Я кожного дня роблю вибір: Бог або сатана, благословіння або прокляття. Те, чим я наповнююся, з ким я поєднуюся, те й показує, кому я служу. В Біблії дуже сильний приклад Саула та Давида. Двоє помазанців Божих, Бог їх обрав, Божа людина їх помазала на царство, але один виконав волю Божу, призначення, а другий ні. Чому? Саул, він не був єдинодушний з Божою людиною Самуїлом, він противився Слову Божому, він гордився, хоча він був никим, але Бог його возвисив, поставив на царство, а він це не оцінив і почав противитися і не, не смирявся під волю Божу. І від нього відступив Дух Божий, його мучили злі духи, в нього відбулося пошкодження розуму, і він закінчив життя самогубством. А Давид, він був однодушний, однодумний з Божою людиною, він смирявся під волю Божу, його серце було віддано Господу, Бог був на першому місці, воля Божа, і він виконав призначення і наслідував спасіння. І зараз ми кожного дня робимо цей вибір: або смирятися під волю Божу, під владу Божу, під Божих людей, бути єдинодушними та Бога ставити на перше місце, або противитися і